Нам не вистачало України, щоб вона була, то потрібно було думати про створення якоїсь організації. Не якоїсь, а такої, щоб вона відповідала е, українству і робила нас українцями тут, за межами України. Німеччина – країна з своїми законами, своїми вимогами. І для того, щоб для мене, людини, яка трішки я вже знала Німеччину, але не знала цих доріг, як це створюється ця організація. Так сталося, що у мене по життю мене супроводжували німці. Я е, мусила в них е, запитувати, звичайно, тому що чоловік підтримував в цьому і, дякуючи е, своєму Дітеру Фляшнеру, він мені допоміг у цьому, бо сам працював в поліції і знає ці кроки, як воно це робиться. Я не знаю. Зараз чоловіку позвоню, що він має мені сказати, хвилинку.
Пані Людмило, ми знаходимося в якомусь знаковому місці і в знаковому будинку. Що це за будинок? Чому ми тут? І чому ви нас сюди запросили?
Ну, по-перше, дякую і вітаємо вас у цьому будинку. Він для нас близький, для українців, тому що ми побачили його, я особисто побачила його е, вперше в двотисячні роки, в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І зацікавило мене, як же ж цей будинок в Берліні також була Друга світова війна, падали бомби, і також багато історичних будівель було знищено, а цей будинок вистояв. І стала я особисто цікавитися, і мої однодумці, так як вже у нас була запланована і організована організація «Нова громада». І що ж це було за будинок, і треба було його дізнатися, що і як. Ну, це будинок з тризубом, який будував саме українець. І дізнавшись про те, що він будував його, я спробувала відвідати архіви, де ведуться такі документи, як він будувався і хто його був власником, і з часу його існування, появлення, як він вже стоїть будинок, його власники також. Але знаю, що засновник був пан Левицький. Він будував цей будинок, і по професії він був адвокат.
Тобто людина освічена, людина була переконана, був переконаний українець і, мабуть, хотів, щоб цей тризуб, він, до речі, був ем, вмонтований так само не, не під час будування, а вже коли будинок був збудований і сам зразок цього тризуба появився на фасаді будинку вже після того, як він був готовий. Ну, це були роки революційні, як і в бувшому нашому Радянському Союзі, ще його тоді не було, але в Росії, в Україні були потужні революційні рухи. І українці завжди шукали десь ті українці, я маю на увазі, які були знакові, прогресивні, їм було чомусь некомфортно в своє, в своєму, в своїй державі, і щоб стверджуватися українцями, вони виїжджали за кордон, тому що переслідувалися. І після голодоморів люди почали з України виїжджати, тому що були важкі репресії, виселяли людей і в Сибір, і знаємо з історії, я, правда, по професії не історик, але хотілося, попавши за кордон, хотілося знати більше історію саме оцього будинку. І коли ми всередину зайшли, то ми побачили, як ви тут бачите, картини, які написані українськими митцями. Дякую, що вони це зберегли. Зберегли ці піони, півонії і жоржини, як ми бачимо. Так що ці картини говорять все про себе. Тобто відповідає зовнішній тризуб і внутрішнє оформлення картини, значить, воно відповідає нашому українському стилю. І ми попробували в дві тисячі сьомому році, зорганізували тут святкування Різдва.
Це був який рік, нагадайте? дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий.
Угу. А тут після цього або до цього, може, ви знаєте про щось, якісь були чутки, що це якийсь бандерівський будинок, він такий сякий не такий. Що ви про це знаєте?
Ну, звичайно, заглянувши в історичні документи, в архівні документи цього там не пишеться, але знаючи історію вже існування і що було тут на, діялося, то знаємо, що тут був пресовий центр українських націоналістів. Тобто в цьому будинку часто зупинявся Бандера, тут зупинявся, зупинявся також Скоропадський, який теж свої, свій прах лежить тут у Німеччині. І великі особистості Залиш-, ну, залишили тут свій слід. Я не відношу себе до великої особистості, але побачивши цей тризуб, захотілося також тут робити ці, як я вже казала, почали ми Різдво і далі хотіли робити зустрічі наші і продовжили. Знаючи з історії, ще раз повторюю, що тут діялися хороші українські справи, які відстоювали саме. І пресовий центр повідомляв про правдиві події в Україні. Тоді вже була радянська влада, яка переслідувала наших істориків, які писали правду, тому знову ж таки у цьому будинку він зберігав нашу українську правду. Наші співвітчизники застерігали один одного: не йдіть туди, бо там, ну не знаю, сам може якийсь там дух Бандери сидить, який не знаю, що доброго.
Дух Бандери.
Я, наприклад, будучи в дві тисячі сьомому році, ні, перепрошую, в восьмому році на Світовому конгресі українців на з'їзді на річних зборах, і я отримала подарунок від внука Степана Бандери, він теж Степан Бандера, отримала портрет, як голова організації, отримала портрет Бандери. І він мені був дорогий, я не мала нічого, не, не вважала, що то якась небезпечна але особа чи якийсь портрет, який буде викликати неприязнь. Але повірте, що це сприяло тому, що від нас, як від організації, відштовхнулися маса тих українців, які не знали історії, або не хотіли знати, або думали, що Бандера – це є дійсно ворог народу.
Пані Людмила, ну все-таки він, ну, така неоднозначна особистість. Все одно для європейців вони, це для них дуже така тригерна тема.
Звичайно, він тут сидів в тюрмі. Коли е, з історії ви знаєте, що з сорок першого по сорок четвертий рік він тут сидів, і він, ну не знаю, спровокувати можна все. В радянський час можна було е, спровокувати все. В кожної людини є помилки, і в кожної людини є свої бачення. Е, те, що людина відстоювала інтереси України, це був факт. Ця родина постраждала, там нема навіть в кого запитати, тому що брати Степана Бандери і батько, і дружина, вірніше, мама теж були замордовані. Росія велику пропаганду тут вела, вони оплачували високі гонорари людям, які працюють проти України, бо це було е, факт історичний і тоді, і зараз.
І тоді, і зараз. Пані Людмила, ну це ж важка робота у вас.
Ну, нелегка і безсонні ночі. Ви знаєте, я не знаю, можливо, Десять разів чи сотню разів вже запитала себе, може, це перегинається палка, може, я забагато е, закохалася так в ту Україну е, і в її мову, в її культуру, е, від, вклала душу в своїх дітей і внуків. Може, це забагато, але ну, мені здається, я сама собі суддя. <laughs> Люди можуть по-різному говорити, на... не вгодиш людям, на... завжди знайдуть е, якийсь недолік. Я не можу всього сказати, що в нас все перфектно виходить. Ми хочемо, щоб в нас було багато однодумців, які відстоюють правдиву історію України. І щоб в наш час зараз є багато українців, які приїхали у час такого страшного часу, ховаються від війни. Я навіть боюся цього слова казати, дякуючи керівництву Німеччини, уряду Німеччини і всім громадянам, які тут знаходяться, користуючись цією нагодою, я дякую всім, що вони приютили наших українців. І саме ми повинні писати історію тут свою, а все-таки люди творять історію. То ми будемо зараз творити цю історію позитивно, враховуючи негативні сторони минулого і теперішнього часу також багато негативних сторін є. Хочеться, щоб нас прийняли як націю, як європейську націю, яка вартує того.
Пані Людмило, а от ви сказали, що ви боїтеся слова «війна», боїтеся його сказати. А чому? Чому?
Ну, бо війна, вона все роз...
Ви ще не усвідомили, що так вам страшно, що в Україні війна?
Ну, ну як же, розруха, я плачу щоденно. І зараз стримую свої сльози. Тому е, війна не може нічого доброго нести. Гинуть люди, а людина народилася для життя, не для смерті. І просто боляче, я маю сина, і племінники є, і чоловіки є. Вони мусять жити, вони мають право жити. І чому вони повинні згинути, що якийсь диктатор е, не, йому не пасує. Я дивуюся, я люблю всіх народів, е, всі народи і їхніх очільників. Ну чому мусять, чому мусимо ми гинути, бо комусь не подобається наш устрій? Мені, вибачте, все рівно, хто в Росії буде керувати. Ми ж хочемо для своїх дітей, для своїх, для свого майбутнього покоління щось добре. Я спілкуюся з німцями, які також не тільки дивляться, але вони і переживають разом з нами і кажуть, що ті картини, які ми бачимо зараз, що робиться в Україні, то навіть в часи Другої світової війни в Берліні не було такої розрухи, як ми бачимо зараз. І невже немає такої сили, щоб зупинити оцього Диктатора, який шкодує за Радянським Союзом, не можна відновити. Якщо навіть е, така є, ну, примітивна приказка, але якщо е, кухлик розбився чи тарілка розбилася, ми їх не можемо зліпити. Покоління вже виросло, вони вже не звикли до того, що їм щось на, нав'язують. От також вивчити треба згадати і історію Німеччини. З Гітлером були великі проблеми в Європі, він приніс горе і в саму Європу, і в нашу, бувший Радянський Союз, всі країни наші, які були до, разом, пострадали від цього. І про нього ніхто не згадує. Ну чому Путін десять років е, має право вбивати нас, українців? Я, це ж не, це ж не один рік і не десять місяців, а вже десять років виповнюється в цьому році. Економіка не буде врятована, якщо будуть десь бомби падати. Нехай вони їх обходять. Але це впливає також, ми бачимо, що дорожчає і газ, дорожчає пальне, дорожчає вся енергетика. І, і разом з тим дорожчають всі і продукти. І тут також в Німеччині треба сказати, що от останнім часом проводиться, є неспокій серед людей і демонстрації, тому що е, мусять звернути увагу, що все-таки корінь зла, мабуть, треба починати з тої імперської Росії, яка е, про своїх людей не дбає.
Вони нам заздрять.
Так, я думаю, що так.
Це все від заздрощів.
У мене такого немає в моїй, моєму характері, я нікому не заздрю, то я не знаю, як би я заздрила людині і взяла і побила горшки там, чи, чи, чи вирвала квіти, бо в неї кращі. Ну, я не знаю, це взяти, прийти на чужу територію, в них же велика територія, так образно поговорити. То дбайте, я зрівнюю знову європейські країни в Голландії, ми з Голландії возимо квіти, там же ж нема стільки землі, вони вирощують, мають іншу технологію. Ну, якщо є степи в Росії, чи там, то, то мусять вони свою науку так направити, щоб там людина мала місце жити. А чомусь в Європі їх теж багато є. І вони, не, вони підтримуються великими коштами, і знову ж таки про свою країну вони говорять якнайкраще, що треба, можна заздрити цьому, але е, і люди, мабуть, вірять, ті, що в Росії не були. Нема в них туризму такого розвинутого. Чому? На Байкал би поїхали, на річку Об, Чи там Єнісей, то там є що може подивитися. Але, бачите, їм потріб-, і їм потрібно знищити наше Дніпро.
Йдуть сюди.
Наш Дніпро, не наш, наш Дніпро і наші е, простори, які дійсно земля не має аналогу в світі українській землі і українському хлібу.
Ця довга війна, яка триває вже майже два роки, як вона впливає на німців, як вони ставляться до українців, коли вже минули два роки війни?
Обидві сторони втрачають. Ми втрачаємо найкращих. Я не знаю, як втрачає Росія яких патріотів. У нас найманців немає, і ми за кожен клаптик переживаємо. Відбудовувати Україну мусимо ми. Ми не мусимо тут на весь час залишитися. Я затрималась надовго, але
Ви перехопили моє питання. Я хотіла вас спитати про те, як ви спілкуєтесь з українцями і скільки з них готові, що вони розказують, що вони розповідають, готові вони залишатися через два роки, чи готові вони відновлювати Україну, їхати?
я хотіла б,
Чи ще зарано про це говорити взагалі?
всі сподівалися, що це ненадовго, що це тимчасово. І українці така нація, судячи і по собі, ми не є такими вимогливими, щоб давайте нам люкс, і ми тут мусимо. Якось люди кучкуються, якось вони там на трьох квадратних метрах можуть і поснідати, і пообідати.
Ну, не всі, не всі, пані Людмило.
І, і те. Так, так. Є такі, що дуже заможно, і їм подавай фітнес-студію і так далі. Але я хочу сказати за тих людей середньої ланки все-таки, що вони живуть все-таки ще Україною і надіються, що вони скоро повернуться. Але ми створили дитячий центр «Бедрик», де займаємося підготовкою дітей до школи. І в нас обов'язково предметом є також німецька мова. Ми цих дітей вже готуємо. І тому, спілкуючись з мамами, бачимо їхню, їхнє майбутнє, що все-таки вони хочуть, щоб діти навчилися цієї мови, але вони не цураються того, тієї думки, що вони повернуться додому.
Колись радянська влада стикнулася з проблемою, коли росіяни повернулися з Німеччини і побачили, як німці живуть. І в них були великі претензії до радянської влади на те, як вони живуть, великі нарікання. Чи будуть в українців нарікання і претензії до влади, коли вони повернуться? Що вони будуть змінювати, подивлячись на Німеччину, як живе Німеччина? Що українці захотіли би змінити в своїй країні, як ви думаєте?
От ви теж мої думки прочитали, не всі, а багато думали, що як же добре жити за кордоном, і як ти там, от коли я в відпустку приїжджала, наші мої колеги із роботи, і знайомі, і родичі, ну як же ж там німці, там же ж все так, так добре.
І я не завжди хвалила німців. Так, я рада була і вдячна долі, що я могла тут жити. На ці, я за свої зароблені гроші могла купити те, що я хотіла, і я не старалася, е, ну, тобто в Німеччині треба дотримуватися законів, махлювати. Вибачте, що я таке слово підібрала, але мені здається, в Україні хочуть щось так, от е, десь би так, щоб мені трошки і виграти, щоб мені десь трошки. От тому Німеччина вчить законного, законної дії. І тому чужому навчайтеся, свого не цурайтеся. Знову воно і напрошується, так я і не думала ці цитати приводити, але, але воно так і є. Я думаю, що багато українців це побачили і оцінили, що дійсно в своїй хаті своя правда, і хочеться своєї мови, і хочеться свого вареника, а не дьонера турецького. Його можна з'їсти один раз в тиждень, але вдома є такий, ну, і ми повинні показати також свою культуру, і свій борщ, і свої вареники. І кажу всім, що ми недооцінюємо свою країну, і для того, щоб полюбити Україну, мабуть, треба виїхати за кордон, щоб переконатися, що дійсно Україна – це найкраща країна.
За тридцять років чи стали ви трошки німкеня?
Мабуть, ні. Як би я не старалася, манера е, всього, е, ну, хочеться, звичайно, я не хочу бути білою вороною, мені хочеться до всього дотримуватися, але в нас, е, як день дні народження, я готую на український е, лад. Якщо святки, свя, річні свята, наприклад, Різдво, Великдень чи інші якісь свята, то я все-таки і німцям пропоную, вони дуже люблять наші страви. От в нас традиція є в нашому районі, де ми живемо, ми колядуємо за день до Святого вечора, двадцять третього грудня, ми збираємося на такий вечір і співаємо колядки німецькі. І кожен приносить з собою свою улюблену страву. Я несу борщ. Звичайно, я не можу, може, зжарити так ковбаску, як німці це жарять, але е, треба свої, треба думати про те, що е, ну, кожна людина, мені здається, можна паспорт поміняти, але свій настрій е, не можна поміняти. Можливо, я й тому, я з двадцяти двох років не в Німе-, не в Україні. Можливо, це мені дало більший поштовх, щоб відстоювати все українське. Тепер моє серце розділено на двоє, бо син в Україні, а донька тут.
А про що ви говорите з онуками? Якісь такі речі, які ви хочете залишити їм, щоб в них це було? Щоб вони це пам'ятали завжди?
Ну, де б вони не були, вони повинні бути українцями. Це так. <laughs> Це моє бачення, по-перше, бо в нас,
А це як бути українцями? Це що робити?
ну, дбати про все українське, знати найперше мову, знати гімн, знати, що ти маєш жовто-блакитний колір і герб, і, і все. Тому це найперше. Ну і знати трохи історію України, і знати історію роду.
Коли росіяни е, прийшли брати Київ за три дні, е, українці здивували весь світ, якось не далися, не здалися. І багато хто говорив, що це на характері, це просто на характері. От що таке український характер?
Ну, мабуть, е, треба тримати свою, свій авторитет і свою, е, дійсно, бо як читаєш і про козаків, і українці ми є такі, що відстоїмо впертість, своя, своя впертість. Ми ні на кого не нападали, ми тільки весь час обороняємось. І тому, мабуть, наш характер обороняємося, але даємо жорстоку здачу. Так би, тому що мусимо себе захистити, ми себе захищаємо, і це, це таке, мабуть, моя думка така, що ми мусимо вистояти, хоча боляче втрачати.